Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Другий місяць поспіль він став рекордним за кількістю ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Було зафіксовано тридцять шість різних об'єктів без урахування повторних атак. Тобто це перші атаки, та, з яких сімдесят п'ять відсотків припадають саме на нафтогазовий сектор. Ну і, власне, от буквально цієї ночі, якби ми дивилися, то можна було би побачити, що запалював ен пе зе у Волгограді. У місцевих телеграм-каналах розпочалася істерика, наслідки наразі уточнюються. Крім того, наші пташки також відвідали ще шість областей Росії. Мінубивств звітували про збиття за ніч п'ятдесяти дев'яти українських безпілотників. І також люті атакували територію ен пе зе Башнефть Уфа Оргсінтез, який, як ви розумієте, розташований саме в Уфі, в Башкортостані. Ну і туди також наші безпілотники цього дня долітали. Е, ну, можемо сказати, що якщо Дональд Трамп говорить про те, що справи у Росії йдуть не дуже добре, то можемо підтвердити, що дійсно справи у Росії йдуть не дуже добре. Е, я вам нагадаю, що перед цим горіла нафтобаза в Феодосії. Вона би могла підтвердити ці самі удари, але, знову ж таки, зайнята, перевірочне слово, бо зайнялася. Пошкоджено шістнадцять резервуарів на нафтобазі у Феодосії, уражено ер ел ес Пе вісімнадцять в Криму, пункт управління безпілотниками в Олешках і склад боєприпасів у Макіївці. Це вже повідомляє наш український генштаб. Тому, коли я кажу, кажу вам, у Волгограді а, запалює ен пе зе і наслідки уточнюються, це означає, що ці наслідки ми дізнаємося трохи згодом, коли, відповідно, наш генштаб порахує, подивиться всі фотографії, ну і потім буде вже якийсь такий фінальний результат. Зокрема, в ніч на тринадцяте жовтня було повторно уражено підприємство «Морський нафтовий термінал» у Феодосії. Пошкоджено було, як я вже сказала, шістнадцять резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. На території підприємства триває масштабна пожежа, уточнили в Генштабі. Нафтовий термінал у Феодосії є важливим логістичним ключем, логістичною ланкою в постачанні російських військ пально-мастильними матеріалами, і загальний об'єм нафтопродуктів, що могли зберігатися в резервуарах, становить близько ста дев'яноста трьох тисяч кубометрів. У ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони України уразили також радіолокаційну станцію ер ел ес Пе вісімнадцять в Красній Поляні, пункт управління БПЛА в Олешках і склад боєприпасів в районі Макіївки. Загалом, якщо би ми згадували про цю пожежу в Феодосії, то буквально днем раніше, коли повідомляли про пожежу на нафтобазі, говорили, що пошкоджено десять цистерн з пальним. Також дим видно було з траси Таврида, повідомляли місцеві жителі. Вночі проти тринадцятого жовтня українські безпілотники знову до цієї нафтобази прилітали. Називається вона «Морський нафтовий термінал» в окупованій Феодосії, яка знаходиться. Це вже третій удар по цьому самому об'єкту за два тижні. І кажуть, що масштаби пожежі був такий, що заграву бачили за десятки кілометрів. А очевидці з різних районів міста і околиць публікували фото і відео стовпів диму. Дехто навіть зазначав, що полум'я було видно з траси, навіть з космосу, помітні теплові сигнали і клуби розпеченого повітря над містом. За даними телеграм-каналу «Астра», такий е, е, тиск на цю базу чинять наші сили оборони України. Ну і, власне, посилалися вони на джерела в російському ем ен ес. Сказали, що після атаки нібито постраждали одинадцять ємностей. Бачимо, що станом на сьогодні підтверджено від Генштабу шістнадцять резервуарів. Тоді говорилося про вісім цистерн, які були наповнені дизельним паливом об'ємом по п'ять і десять тисяч кубометрів. Дві цистерни містили бензин, ще одна, на щастя, для окупантів була порожньою. Через це, ось це загоряння, яке охопило одразу кілька ділянок бази, фіксувалося щонайменше в шести-семи точках займання. Ви розумієте, що погасити таке полум'я дуже і дуже важко. Окупаційній владі довелося терміново евакуювати близько вісімсот тридцять осіб із небезпечної зони. Частина людей поїхала до родичів, інших розмістили в пунктах тимчасового перебування. Крім того, окупанти також перекрили рух на дев'яносто другому кілометрі дороги Владіславівка-Феодосія. І це вже, знову ж таки, не кажучи про те, що місцеві пабліки повідомляли про тимчасове перекриття Керченського шосе і вулиці Федько, а також про затримку пасажирського потяга, який називається Санкт-Петербург-Севастополь. А партизани руху АТЕШ повідомляють, що через знищення об'єкта росіяни потрапили в справжнє логістичне пекло. Хто виграє логістику, той виграє війни. Так от, це логістичне пекло для них було, оскільки фіксувався серйозний дефіцит палива для Збройних сил Росії. Дефіцит палива був і до цього, я вам нагадаю, знову ж таки, помітний в окупованому Криму, зокрема, ем, Цей, хто вважає себе там чомусь ще й досі головним, розказував про те, що буквально за два-три дні вони ситуацію вирішать з пальним. Потім сказав, що два-три тижні, потім сказав, що місяць і ситуація буде виправлена, усунена і так далі. Але потім з'явилася інформація про те, що обмежують бензин, який продають в одні руки. Тобто спочатку говорили про тридцять літрів в руки, а потім стали говорити про двадцять літрів в руки. Я так розумію, що зараз ця норма буде зменшена до десяти. Тепер вони активно ганяють військові бензовози по всьому Криму і навіть вимушені створювати мобільні заправні станції, які постійно змінюють місце дислокації, щоб не стати наступною ціллю. Тобто, знову ж таки, ем- мирного, щасливого життя на окупованих українських територіях не буде. Ще двадцять п'ять років тому, коли Владимир Путін тільки збирався йти на президентські вибори, і в нього тоді питали про те, чи збираємося ми там, ну, вони в сенсі захоплювати Крим, він казав про те, що ми не можемо захопити території України, тому що тоді вони захоплять якісь наші території. Тепер Владимир Путін знає, що у разі, якщо ти захопив чужі території і ними думаєш, що володієш, то будь готовий до того, що війна прийде і на твої власні території. І, зокрема, Білгород це міг би підтвердити, звісно, якби міг е, подзвонити і повідомити. Е, в Білгороді нові правила. Кажуть, що перестали оголошувати про закінчення повітряної тривоги через гучномовці, тому що зайва тривога вранці ні до чого. Кажуть, ну для чого це люди будуть зайвий раз нервувати і думати, це відбій повітряної тривоги чи оголошення повітряної тривоги. Зранку вона вже нікому не потрібна. Ну, тобто ми розуміємо, що ці тривоги стали настільки довгими, що тепер вже, ну, оголошують відбій тривоги виключно вранці. А губернатор Білгородської області, той який Гладков, заявив, що тепер про закінчення повітряної тривоги мешканцям не повідомлятимуть через сирени. Тобто зайва тривога зранку ні до чого. За його логікою, повідомлення про відміну будуть надходити лише через ем ен ес, радіо і телебачення. Е, каже, все-таки більшість населення спить. Бачите, Білгород теж звик спати під вибухи. Вже ніхто нікуди не бігає, ніхто нікуди не ховається, ніхто не займає собі місце в укриттях. Всі собі сплять вдома, тому що розуміють, знову ж таки, що Україні не цікаві їхні домівки, Україні цікаві виключно військові об'єкти. Після цього Гладков прозвітував про загибель чоловіка після вчорашньої атаки українських дронів. Ну і, власне, на тому все завершилося.